Доброго дня, любі друзі. З вами знову Сергій Манжуков. І знову ця ж проблема з садовим варом. Оце ж те, що я показував буквально на минулому тижні, люди обмазали. Ось другий приклад. Це, ну, то це не поодинокі випадки, коли люди по незнанню замазують садовим варом. Я б сказав би більше садовим солідолом. Ось ми маємо рану. Рану маємо, яка не загоюється. Ось воно гніє під ним. Тобто, якби люди зрізали і замазали садовою фарбою, або, як варіант, ще намішали вапна з мідним купоросом і замазали ці рани, вони потихеньку б затягувалися. А так прийшлося, ось я покажу, ось вирізати цю гілку. Так оця гілка ось пішла, ось воно все гніє. Ця рана, ми цю гілку ампутували, скажімо так, тому що, ну, з неї толку не буде. Вона буде хворіти, боліти і мучитися. Так що дивіться, ще раз наголошую, садовий вар — це зло. Звичайно, не нормальний садовий вар з живиці, сосни і воску, а той, що зараз продають нам в магазинах. Він безтолкова штука. Лучше замажте любою фарбою нормальною, хай масляною, хай ПФ-кою. Ну, більше буде толку, чим оце замазати цим садовим варом. Потім деревина мучається, не росте. Ну, бережіть себе і свої дерева. Не користуйтесь садовим варом. Ну, по крайней мере, той садовий вар, який не перевірений, не настоящий. Є такі препарати, як лак-бальзам, там, да, дорого стоїть, але воно заживляє. О, краще так. То що дерева — це наші друзі і потрібно з ними поводитися бережно. З вами, як завжди, був Сергій Манжуков. Ось ще раз наголосив на цю проблему. Дякую, до побачення. Всього вам найкращого.